Web-версії електронного щоденника дитина буде бачити в своєму тижневому розкладі відповідні домашні завдання, які задали вчителі, а також заплановані онлайн-уроки. В нашому випадку нас цікавлять самі домашні завдання. Ось, наприклад, на восьме нуль шосте у мене задане домашнє завдання. Я натискаю на позначку Д З і бачу, як зміст цього домашнього завдання, так і додані файли. Це може бути один файл, може бути кілька файлів. Кожен з них, натискаючи на нього, я можу відкрити або в окремій вкладці, якщо мова йде про комп'ютер, або зберігти собі так, або вже працювати з ним так, як вважаю за потрібне. Після того, як я переглянув всі додані файли, сам зміст, я натискаю кнопку «Відповісти» як учень, додаю та текст відповіді. Окрім того, можу додавати також файли. Так, в моєму випадку також у мене є доданий файл, який називається «Відповідь на домашнє завдання» у форматі Word docx. І ось ми з вами додаємо потрібну кількість файлів і таким чином обмінюємось файлами з вчителем, навчальними матеріалами. Але важливо розуміти, що об'єм цього файлу не має перевищувати сто мегабайт. Ось таким чином я пишу відповідь, я додаю файли, можливо, це фото написаного від руки якогось твору чи іншої роботи, щоб вчитель міг її перевірити. І натискаю кнопку «Зберігти відповідь». Після цього ми бачимо, що відповідь успішно збережена, і це значить, що вчитель в своєму електронному журналі побачить мою відповідь як учня, так, її якось перевірить, також всі файли він зможе переглядати, також зберігати, які я додавав до домашньої роботи.